Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Від Луки святого Євангелія читання. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного, що тобі бракує, продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливо в людей, можливо Богу». Сьогодні нам церква подає читання Євангелії від Луки. Цю неділю нам показує уривок Святого Письма про багатого юнака. Насправді бачимо, наскільки багатство заважає війти в Царство Боже. Каже, легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже. При ізраїльському вході в Єрусалим то така була такий вхід брами, і він такий був досить вузький, і називали його вушко, вушко в голці. Але насправді міг верблюд пройти тільки дуже так тяжко, можливо, на колінах, може б якось би його пропхали. Але сьогодні не суть в тому, а в чому найбільше. Ми бачимо, що багато юнак дотримувався заповіді Божі.
Але Господь чомусь називає заповіді, що стосується ближнього його: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложного, шануй батька і матір. Напевно, юнак, юнак молився, вірив в Бога одного, але, напевно, якісь мав проблеми з ближніми. Бачимо, що він не хотів продати майно і роздати бідним. Можливо, і до нього приходили бідні, просили його, але він не міг допомогти. Наскільки заполонило багатство юнака, що він не міг розпрощатися. Ми маємо пам'ятати, що все походить від Бога. Наше багатство, наші добрі вчинки, то все Бог нам дає. І найбільша проблема в тому, коли ми ці всі вчинки присвоїмо собі, що ми такі молодці. Але без Бога ми нічого не можемо зробити. І сьогодні Ісус мене і вас закликає, щоб ми переглянули своє серце. Чим воно є залежне? Чи ми також тримаємося багатства, тримаємося якогось майна? Чи ми є вільні, чи ми можемо віддати і стати вільними і довіряти більше Богові? Дякую тобі, Господи, за сьогоднішнє Євангеліє, яке для мене Ти відкрив, щоб я переглянула своє серце, щоб я могла його очистити і прийти до Тебе з чистим серцем. Амінь.